Анекдот. Був в селі голова колгоспу, брехун страшний. І такого самого водітеля собі взяв. От жнива їдуть двох у полі в уазі. Голова каже, чуєш, каже, вчора був на охоті, зайця вбив, 100 кілограм. Водій каже, я на рибу ходив, щуки, 20 відер і кривий. Стало неінтересно, Голова вийшов з УАЗа Я думаю, я піду до комбайнерів в поле підходить, каже, хлопці що молотите. Та це каже хіба пшениця це сміття. В прошлому году, каже, пшениця була як квасоля. Ті, да ну ладно. Ну каже, не вірите, підіть у мого водія, спитайте. Ну ті думають, підемо, підходять до водителя. Кажуть, чуєш, що це голова розказує, що в прошлому году пшениця як квасоля була. Каже, хлопці, за пшеницю не скажу, не бачив, але солому на пилорамі на доски різали.